Ну що, готові побачити магічне перетворення оцієї діжечки тіста на чарівні булочки? Тут у мене 5 кілограмів тіста. Перше, що робимо, катаємо тісто саме такий плаский млинець, не зовсім тоненький, але і не товстий. Хто як любить, власне, але і від того залежить дещо. Спеціально роблю саме такий рецепт тіста, щоб його зручно було мені катати. Далі наступний етап, нам треба зробити кружечки, витиснути з цього. Хто чим любить робити? Я зазвичай роблю склянками, покажу вам один секретик. В залежності від того, скільки у вас часу, які за розміром булочки ви хочете, ви обираєте розмір скляночки кружечка. Дивіться, я сьогодні би хотіла попрацювати трошки з оцією формочкою. Зараз я вам їх покажу, різницю одразу. На одну булочку нам треба трошки більше кружальців, ніж три, тому повернемось. Ось не витискала я кружечків, зараз вам покажу, з якої скляночки який і що ми з цього далі робимо. Дивіться, кружечки трьох розмірів зараз у мене, бо три склянки, і від того буде різного розміру наша квіточка. Починаємо з найбільшої. Ось така скляночка. Бачите, тут діаметр найбільший нашого пелюсточки нашої. І беремо тепер раз, два, три. Склали. Отак щільненько, щільненько, щільненько загортаю рулончиком. І беру ніж і розрізаю навпіл. І ось ми маємо ось так. І далі тепер у мене зараз, мабуть, не вистачить оцих найбільших, щоб зібрати, але я вам потім покажу. Дивіться, з цих Робимо ще дві і їх ставимо ось так. Далі буде. Середня. І ось ця скляночка. Якщо ми подивимось, ось бачите, наскільки різниця в діаметрі. Збираємо. Той самий принцип, але ви потім побачите різницю в розмірі квітки. І зараз тестово зроблю. Так сталося, що я ніколи ці булочки не зважувала і не дивилася, скільки вони виходять по вазі у мене. Де ставить, щоб ви бачили. Бачите, так? Я їх перенесу потім на пательню, на там, де я буду випікати. І покажу вам потім решту процесу. Це зараз просто, щоб простіше було видно етапи формування. Так? О, і цих у мене трошки більше залишилось, то я майже доформую квіточку. І ось тут іще буде одна пелюсточка. І ми матимемо з вами, зараз уже видно, да, що вони різні по розміру. І ось наша, ту, яку ми починали витискати найпершу, вони найменші. І порівняно навіть з попереднім, дивіться, а з першим то я взагалі мовчу. Мені цікаво зважити, скільки виходить вага кожної булочки, в залежності від пелюстки, тому що я ніколи не робила, а в залежності від події, на яку роблю, то, звісно, різна булочка, різна пелюсточка. Ну от, не вистачить у мене зараз доформувати жодну булочку, але я до вас повернусь, щойно розкатаю тісто вдруге і доформую їх. Ну ось так. Різниця в розмірі очевидна, що вийде по підсумку трохи згодом. Ну, ось наші найперші, найбільші. Тут їх 4 штучки. Не знаю, як вам показати четверту, не зачіпає її камера. Ось так, да? Видно, що їх тут 4. Навмисно не закладаю всередину ось тут, тому що будуть підростати і ви побачите потім, що тут буде по місту вільному. Отже, деко у мене досить великого розміру, до речі. Я не знаю, чи дає це вам змогу оцінити розмір булочки, але зараз ще трошки магії і будемо пекти.
І так наша магія. Беремо, змащуємо наші булочки спеціальною сумішшю. Як думаєте, що тут? Нічого супер особливого і секретного, але це забезпечить нам колір наших булочок. Швиденько їх всі мушу промастити. Те, що тече, ну, в принципі, не страшно, воно не зіпсує нам ніде ніяк булочку, але, можливо, з'явиться така додаткова скоринка. Вони вже всі попідростали, крім, ну, останнє ще трошечки в процесі, але шансів не підрости жодного немає. Так, і останню, і далі фінальний штрих. О, духовка вже сигналізує мені, що вона набрала максимальну температуру. Максимум мені не потрібен, але на старті може бути. І тепер дуже простий рух. Не шкодуємо. Тому я називаю їх цукровими булочками. Цукор трошки підтане, але частково залишиться неушкодженим. Якщо ви любите додавати до цукру всілякі спеції, нотки, ви можете це робити. В силу наших вподобань я їх роблю завжди чистими. Зараз вони 5 хвилиночок постоять перед тим, як я їх поставлю в духовку на випікання. Має підсохнути наша намазочка трошки. І все. І зустрінемось вже в другій частині, коли я буду вам показувати, що у нас вийшло. Поки воно буде пектись, я займусь булочками інших розмірів, тому що різні розміри не можу поставити на одне деко через те, що саме розмір пелюстки. Якщо я тут зроблю міні-булочку там на 2-3 пелюсточки, то без питань вона спечеться одночасно з цими. Але якщо я візьму меншу пелюстку сюди, оцю, да, там це середня, або взагалі оцю найменшу, то вона просто згорить, поки оці допечуться. Тому дбаємо про них, контролюємо час і скоро побачимось. Зібрала деко з середніми булочками, деко менше саме, але все одно 4 булочки. Їм ще 3 хвилинки треба постояти, доки вони підуть в духовку, а ми готуємось виймати наших перших велетнів. Ну, власне, готово. Секунда терпіння, і ви все побачите.
Так, камера дає вам трошки, ніби вони підгорілі, але це абсолютно неправда. Вони просто рум'яні. Це, ну, так буває, освітлення відіграє роль. Ну, ось такі вони. Зараз покажу ще більше і ближче. І отже, настав час контрольного зважування нашої булочки. Обнулила ваги для того, щоб було зручно зважувати. Так, з тарілкою. Тарілочка величенького діаметру. Я навіть тут не маю лінієчки, щоб вам сказати скільки, але ну, ось моя долонька для порівняння. Зняла ту, що ми з вами збирали. Ось така вона. Ставимо на ваги і маємо 373 грами ваги самої булочки. Тобто майже 400 грам, ну тут середня вага, плюс-мінус. Хотіла би вам зараз показати ще її з під низу, але трошки складно, бо дуже-дуже гаряче. Давайте спробуємо ось так зазирнути. Бачите, пропечена яскраво тримається разом. Ну і вона не горіла. І це просто рум'янець. Не знаю, як вам це довести, але сподіваюсь, повірите на слово. Наші міні. Я їх зробила з метою економії простору і, власне, часу. Трошки ось так розташувала. Бачите, 5 великих і 3 булочки по 3 пелюсточки. Зараз вони пройдуть ту саму процедуру перед тим, як піти на випікання. І, власне, я вже достала середні, покажу вам, що з того вийшло. Трошки терпіння, і ми з вами перепекли приблизно з 5 кілограмів десь половину. Але далі я зупинюсь на булках одного формату. Трошки згодом скажу вам, якого я вирішила продовжити робити, тому що мені ну, це просто експериментально, да, я буду пекти стандарт, а вже якщо раптом стане питання замовлення, то ми побачимо з вами попит на які вище.
Отже, на 5 хвилин відставила наші маленькі булочки, дістала вам показати середні. Бачите, вони теж підійшли, вони стали величенькі, але ну, все одно менші за ось ті, які ми робили першими. Да? Зараз спробуємо порівняти по вазі. І так, попередня булочка у нас з вами була 375 грамів, там 373, щось таке. Виставила ваги на 0. Кладу 275, там 375, тут 275. Бачите, майже 100 грамів різниці у вазі булочки. Ось дно, вже тут трошки охололо, можу вам показати. Все тримається, все гарно. Ну, ось так. Зараз покажу дві поряд. І зовсім скоро ми зможемо побачити всі три. Це середня, це більше. На колір, знову ж таки, не дивіться вживу, вони виглядають інакше, просто освітлення у мене тут таке. Дві є, чекаємо на третє. Пішла працювати далі. Ну, ось я достала нашу малечу. Дивіться, це найменший варіант, який я можу зазвичай собі дозволити робити. Звісно, можна робити взагалі мініатюру таким способом, можна і прикрашати там верхівки караваїв чи чогось іще. Але для просто булочки це найменший варіант. Я надаю перевагу середнім, тобто вони вже печуться. Чому надаю? Вони ідеальні, не завеликі, пропікаються добре і не так швидко підсихають, не так швидко підсихають. Ці будуть трошки швидше підсихати за рахунок саме розміру, да, тому що в них менше у тієї пухкої частини. Великі, ну вони на велику родину гарні, претензій до них немає, але мені стільки, скажімо так, не треба. Отже, зараз зробимо з вами контрольне звішування, зважування оцих маляток у цього середнього сегменту, да, і одного з трьох. Подивимось, скільки вони нам вийшли. Тут ви бачите, у мене вже знову інша тарілочка, вже найменша цього разу. Да? Зручніше взяти трисегментний спочатку. Давайте зважимо. Він 77 грамів у нас вийшов вагою. Не можу так покласти, бо зіпсую.
А ось така булочка. Де тебе буде видно? Тут має бути видно. Так, 173, 174. Тобто кожна на 100 грам менша. 375, 275, 175 і просто 75 ось цей манюнький. Звісно, можна робити отакі трисегментні на інші розміри склянки, да? І вони будуть виходити іншими. Але це такий більш дитячий варіант, скажімо. Тобто я продовжую робити середні, трошки пізніше зроблю підрахунки, вже підрахунки-прорахунки разом з рецептом тіста пропишу в описі відео і, кому цікаво, в особистих і коментарях. Ставлю для порівняння всі формати. Зараз спробуємо зробити, щоб їх всі було видно. Мені ще з того, що я замісила, ще трошки треба поліпити, тому вас залишаю. І як вам? Пишіть чесно.